Електричний тример
Чи бензинова мотокоса?
Простота в використанні. Тример. Просто підключаєш до розетки і одразу косиш.
Автономність мотокоса працює в будь-якому місці і не залежить від електрики.
Легкість тример. Компактний і зручний, не втомлює руки під час роботи.
Потужність мотокоса легко справляється з жорсткою травою, бур'янами та навіть кущами.
Низький рівень шуму тример. Працює майже без шуму і не заважає вашим сусідам.
Універсальність мотокоса підходить для великих площ і можна використовувати різні насадки.
Мінімальне обслуговування. Тример не потребує заміни масла, свічок та фільтрів.
Швидкість роботи мотокоса дозволяє косити значно швидше, особливо якщо потрібно обробити велику територію.
Обирайте за своїми потребами. Якщо потрібно косити газон біля будинку, працювати без зайвого шуму і не морочитися з обслуговуванням – тример.
А якщо потрібно розчищати зарослі, косити великі площі та працювати без прив'язки до розетки мотокоса.
Підписуйтесь!
Тут багато цікавого. А якщо а якщо, а якщо, а якщо, а якщо, а якщо.
Якщо потрібно.